Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Сьогодні у нас вівторок, день Ліги Чемпіонів, але в нас вчора сталася подія надзвичайного масштабу, тому що у матчі Челсі Ньюкасл забив Михайло Мудрик на сімдесят шостій хвилині. Let's go! Відео голу я публікував у своєму телеграм-каналі, заходьте та дивіться, якщо ви ще не бачили. Також його оцінка після матчу у телеграмі опублікована, так що заходьте, там взагалі ми ведемо дуже цікавий канал. А зараз ми подивимося, яка статистика була вчора. Чуть-чуть оглянемо цей матч і прой-, і йдемо до Ліги Чемпіонів. Тож починаємо. У нас по очікуваним голам. Вчора Челсі наробив на півтора голи, е, Ньюкасл на нуль сімдесят чотири. По ударам дванадцять одинадцять, вісім три у ствір воріт на користь Челсі. І взагалі вчора такий матч, перший тайм був дуже нудний, і грали просто дві гівняні команди. Я й хотів так писати, але, е, ну, трошки розкочегарились, позабивали по одному голу у першому таймі, то вроді наче й не скучно, але де-, я на-, як дивитись цю гру, то було надзвичайно нудно. У другому таймі Палмер забив на п'ятдесят сьомій, потім Мудрик зробив рахунок три один у дуже класному стилі. Е, дещо пощастило, обвів він просто шикарно, на дриблінгу там всіх поводив, воротаря. Але ось удар мене трошки, ну, він дуже легко вдарив і міг захисник виносити, але там вже він по інерції забіг з тим м'ячем у ворота. Ньюкасл забив на дев'яностій хвилині, тим самим вніс інтригу в цей матч, але нічого на-, з цього не вийшло і Челсі перемогли з рахунком три два. Мудрик оц-, отримав оцінку сім і вісім, забив, гол, очікуваний гол був, склав нуль сімдесят шість, тобто непогано. чотирнадцять дотиків зробив за, з виходу на заміну, він вийшов на сімдесят першій хвилині. Акуратність пасів п'ять із семи, сімдесят один відсоток точних пасів. Зробив один крос, неточний, ударив один раз по воротам, гол забив. Також дриблінг вдалий, у них, в нього дві спроби, дві спроби вдалих. Дуелі, з, дуелі на полі, це чотири з чотирьох він виграв. Також один раз свалив. Тож, хороший матч, вихід на заміну, гол, чому б не сказати, що Мудрик відіграв добре. Без особливих навіть помилок, як таких. Але буде цікаво, чи вийде він в наступному матчі.
Ось це буде дуже цікаво. Тож, на цьому все. За П Л завершуємо, а в нас сьогодні Ліга чемпіонів, а саме матч Порту Арсенал. І в Телеграмі ви можете зайти, зробити скріншот, предікт рахунку. Також можете чисто від себе дати прогноз. Я рахую, що Арсенал повинен перемагати. Думаю, рахунок має бути десь ну, два один, щоб в додатковий час. А там по пенальті вже перемога, або два нуль, три нуль, я думаю, таке. Хоча Порту зря, може, його й недооцінюють, тому що Порту насправді може вибити Арсенал, який в Лізі чемпіонів, в принципі, не грає так часто. Тож у нас дивимося, чи зіграє Олександр Зінченко, його в травмованих немає. Він вийшов в матчі на заміну в останньому за Арсенал, який був проти, не пам'ятаю кого, проти Брентфорда, здається, так? І, і він вийшов на заміну, тож він вже відновився. Ось такий склад прогнозується, Ківіор на його місці, але я думаю, що Олександр все-таки вийде на заміну. В основі його чекати не варто. Ну, ось такий у нас поєдинок другий, Барселона-Наполі. І це вже теж цікаво. Я, мабуть, буду його більше дивитись, а на другому екрані або на другій частині екрану включу матч Арсенал. Такий склад прогнозується на Барселону. Не знаю, Наполі начебто і трошки відновили форму свою, але в останньому матчі проти Торіно, де вони зіграли один один, де Хвіча Кварацхелія спочатку не забив на самому початку поєдинку, міг забивати з дуже хорошої позиції. Потім все-таки він забив, але і ще були моменти, яких, які не були реалізовані. Тому склад, звісно, Барселони напівосновний. Тут якийсь Куб-, Кубарсі, я не знаю, хто це такий. Молодий, мабуть, талант якийсь чи хто. Тож, мені здається, що в цьому матчі переможе, я думаю, все-таки я буду, мабуть, вболівати за Наполі, не знаю, вибачай, вибачайте мене, фанати Барси, але мені більше хочеться, щоб прийшли Наполі, чисто просто більш цікаві гравці там знаходяться для мене. Матч розпочинається о двадцять другій нуль нуль, як і матч Арсенал Порту, дивимось травмованих Бальде, Ферран Торрес, Де Йонг, Гаві, Маркос Алонсо, Педрі. Да, звісно, гравців багато.
Тож такі матчі нас очікують, ви заходьте в телеграм-канал, я буду там опубліковувати стартові склади, статистику, також моменти небезпечні або цікаві. І післяматчева оцінка буде також опублікована там, результати, всяке таке. Я вас запрошую туди, точно не пожалкуєте. І також вгадуйте рахунки матчів, робіть свої прогнози в коментарях під постами. Дякую вам за перегляд. Дивіться мої останні відео, ще дивіться всі відео на каналі, які вам можуть бути цікавими. Також ставте лайки та підписуйтесь на YouTube і на Телеграм. Дякую вам за перегляд, дивіться Футбік.